Всім привіт! Коротше, хотів я купити набір контейнерів і відкрити його в типа, сховищі, але там є 5 контейнерів, той що набір, до речі, за 16 500, той що там, як може в когось є, в когось немає, типу, за цей, там де коронка намальована, типу, в магазині. Ну, коротше, і перший відкрився зразу автоматично. <laughs> Дивіться, просто одразу. Атас, привіт. <laughs> Так, відкриваємо далі. З вас лайк і підписка. Не забувайте за це. Ага, 200 золота. Дальше. Давай ще одного атаса. Давайте, коротше, відкриємо зразу, типу там сипане зразу більше і все. Угу. Все, зрозуміли. Так, поки що я поставлю вас на паузу. Хопа, і ми перенеслись на рулеточку. Коротше, покрутимо рулеточку. Тут ми, напевно, просто поскіпаємо. Рулетку ми, напевно, не докрутимо, але ми будемо відкривати ще контейнери. Так що, нікуди не тікайте. Обов'язково маємо щось. О, це слоган. Нормально. Непогано так. Так, секундочку. Опа. Американський контейнер. Добре. Ну, як добре, типа, головне, типа, знову, щоб з нього вивело щось. Містик. Вивалило <laughs> щось. 200 тисяч серебра. Клас. Це просто забрало чорна скринька. Чорна скринька нам підходить. Вірно. X5. Ні. Угу. Збери їх усі. Ну, я так розумію, типа, що ми зможемо, напевно, докрутити рулетку, а хоча це не точно. Уф. Так, зараз перемістимось. Вжух. І ми вже тут. Так, відкриваємо на защитників. У, в захисників додали вже нового дефендера. Я би офігел, якби випало. Ти ж. А ну-ка. Да, нічого собі. Все, він просто всюди вже є. Тобто, якщо ви бачите в себе, типу, контейнери з дефендером, який можна купити за дешево, беріть. Якщо ви виб'єте танк, дуже сильно буду завидувати. <laughs> Буду прям в ужасі від вашого везіння. І ні разу вам не завидувати. <laughs> Так, добре. 6 американських. Ну, ладно. А, ну так, 6, бо тому що один з рулетки і один з набору. Так, ми збери їх усі проскіпаємо, просто вернемо золото. Надіюсь, що золота мені буде хватати, щоб покрутити ще. Так сказати, докрутити. Чорні скриньки теж якось останнім часом, типу, ну прям дуже підводять. О, чорна друга. Відкриваємо. Зараз третя. Давай. Ага. Угу. Захотів. Розмріявся. Капець. Так, давайте, напевно. Ну, давайте з американських контейнерів почнемо.
Угу. Ну, якщо три нагороди, звичайно ж, нічого не випаде. Як зазвичай. Як ми любимо. Ану, skip. Хе-хе. Щось там прогрузило довго. Буде щось, може? Ага, буде. Бустери. І тому подібне. Ну давай, от останній. Зроби діло. Зроби це сміло. <laughs> Зрозуміло, зробив. Так, добре. Ну що, ми продовжуємо. Давайте, напевно, відкриємо містичний контейнер. Зараз з нього вибиваємо містичний сертифікат. Ух ти що, вгадав. <laughs> Зрозуміло. Добре, відкриємо його на остаток. Тому що так треба. Так, 750 золота, добре. Значить, все-таки ми зможемо ще крутнути рулетку. 350 золота, та 100% зможемо. 250 золота. Два контейнери залишились. Угу. 300 золота. Останній контейнер. І 250 золота. Мідія. Так, дивимося, що нам містик видасть. Давай, містичок. Акульонок. Нормально, нормально. Так, зараз ми перемістимось на рулеточку. Так, вжух. І ми вже тут. <laughs> Так, ну я так розумію, типу, що нам зараз дасться просто от контейнер з анімірованим аватаром. І я так розумію, що ми можемо крутнути тільки раз, бо тому що тут тільки 4 тисячі золота. Ну, поїхали. Давайте я навіть не буду скіпати, просто побачимо, що ми получимо американські контейнери, з яких зараз виб'ємо десяточку. А, ну <laughs> блін, ти що? Це талісман, типа, це просто, якщо відкриваєш тут, то це просто талісман. Тобто це не сертифікат на танк, бо деякі могли подумати: ого, типу, все, от, тобі сертифікат вже дали, там 100% танк. <laughs> А фіг мені, і вам, і нам. <laughs> Ну, коротше, якось так. Тому залишайте ваші думки в коментарях. І думайте, чи варто, не варто всяке це все крутити, відкривати. Ну, тобто, як бачили, типу, з самого початку, типу, Атас випав, ну, але, ну, блін, мені на основі, типу, вообще, типу, він випав аж з 30-го контейнера, тобто тільки гарантовано. Тут випав трошки швидше, ну, не зрозумієш, типу, коли повезе, коли не повезе. Так що, не буду вас затримувати, так що гарного вам дня, вечора чи ночі. Обов'язково заходьте до мене на стріми. У мене буде весело. Будемо тепер стрімити не тільки танки, а також різні види там стрілялочки <laughs> і так далі. Будемо йти по різних руслах. Так що, з тебе лайк і підписка не забувай. І до нових зустрічей, до нових відкриттів.